Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. На сьогодні субота, холодно, але дощику немає. І Макс ось зі своїм татом тут трохи рихтують гараж. Поворота просіли, воно не відкривається. Треба трошки підшаманить. Такий у нас тимчасовий гараж, а вже стоїть років 5. Ну нічого, колись, дай Бог, все буде. Трошки піднімають, бо осі воно. Домкрати піднімають. Ну і помічник тут як тут.
Ну, все одно загинає. Труть. Ну, да хоть закрити.
Колись ми цей гараж купували, та в місті кооперативи оті гаражні, чи як воно.
Получається. Ну, вверх так можна потягнути.
А скільки він нам вийшов? 15 тисяч, да?
16. Це з доставки. Типа, щоб низ стояв, а верх туди нахиляв.
А як же ж ми його зробимо?
Ну так а як, не знаю.
Але колись Макс хоче зі шлакоблоку зробити гараж. Ну, це буде колись. Так, підемо ми подивимось, що там на городі.
Воно і тут же, бач, так показує, що це ставить на низ.
А що в нас на городі? А на городі в нас мокро, холодно і бур'ян, <laughs> все зелене. Виноград відходить дуже повільно. І пообривали те, що померзло. Не скрізь, правда, ось цей, бачите, тут кущ винний, я його і не чіпала. А те, що десертне, то пообривала, пополивали. І ще й дощик ось пішов, але дуже-дуже повільно щось там знизу показується. Ну, вже як є. Парнички закриті. Сьогодні також передавали мороз. То наче не було, але було дуже-дуже холодно. Вчора ми топили в хаті. Редиска. Потім, що в нас? Хризантема. Хризантема ожила, так сказати, після дощиків. Капусточка. Я оце дивлюся, що, можливо, завтра всю капусту. Сьогодні трошки в мене там є інша робота. А завтра по такій погоді якраз досадити всю, яка є в парнику, нехай собі приймається, бо без сонця їй легше прийматися, що не світить. Цибулька, бур'янчик. Ну, з бур'янчиком я не знаю, треба подивитись по погоді, є ж гербіциди, але там треба хоча б, ну я не знаю, щоб Декілька годин не було того дощу, бо треба ж так обробляти по вологому. Так що подивимося. Можливо, ще й обробити. Це так, на свій страх і риск. Подалі там дощі, дощі, а там, звісно, буде видно. Можливо, і ні, бо дуже вітряно. На вулиці хоч і хмарно, якось так аж очі болять, щось не можу їх відкрити. Дивлюсь, що полуничка така рясна вся в цвіту, подивимося. І навіть бджілки воно літають, бачу, бо в нас тут <laughs> поруч є пасіка, то вони долетіли, їм недалеко летіти. Подивимося, як з цією погодою буде. Ну, але ось, бачите, сонечко виходить, зараз заховається, а на завтра стоїть дощ і далі там дощі. Так що буде видно. Саме головне, щоб хоч трошечки тепліше було, щоб воно все росло. Так. Стояла, знімала, перебились, зателефонували. Моя трошки така історія зі мною приключилася. Мені дуже часто телефонують з Нафтогаза, що там долг якийсь, то там трошки було, то багато, хоча в мене рахунку немає. Тут, ну, на Макса воно. А це ж телефонує тільки що, ну, та, що хоче, ходить контролер, перевіряє, каже, відкривайте. Це вулиця Набережна, каже, а куди ви телефонуєте? Ну, бо вже декілька разів телефонували. Це взагалі щось там Одеська область, кажу, це Полтавська область, кажу, це не туди, кажу, що мені робити, щоб, кажу, до мене не телефонували, бо, ну, дуже часто телефонують, що там треба віддати, то все. Я не знаю, це хтось вказав ваш номер. Кажу, я дуже рада, кажу, <laughs> але я вже задовбалася, я, ну, не знаю, і дивилася, і Нафтогаз номер писали туди ми, але все одно вони телефонують, ну, нехай собі телефонують. Ні, вночі не дзвонять. Так, поки я там плов робила, тісто зробила, а вони вже зробили гараж, закрили. Кажу, а ну давай, показуй, що ви тут наробили. О, так диви, як ви гарно підняли, воно геть волочилось.
Да, і не чоркається, і тут все чисто.
Тепер раз, два, і тебе тепер будуть автоматичні ворота, не тільки там, а й тут, бо тут я трохи не могла відкривати їх.
Закривати нам.
Це ще були такі коментарі, що пофарбуйте цей гараж. Та на що його фарбувати? Нас все влаштовує, немає нам куди дівати гроші, щоб пофарбувати оцей гараж. Стоїть, стоїть собі, нехай стоїть.
Бачиш, це дуже
Що там, Макс, що далі? Обідать?
він гараж міряє.
<laughs>
Новий.
Ти оте залізо кудись треба прибрати. Де ти? Так, Максові старі пороги треба прибрати, а то вони щось тут лежать, лежать.
І куди їх прибирати? За сарай?
На металолом здать.
Да, на металолом.
Що ж тут здать?
Це нема що здати. Ну, а куди його дівати?
Ні, так здать тільки що це одне і все.
Ні, там у нас ще є.
Ага. Там поки все тишина.
Все, що треба. Там ціла купа сміття якогось для мене, а Максу все треба.
Ну, якби там.
Збирай, Жека, то мілке.
Я на кухні. Захотілося мені рогаликів, думала, буду робити пісочне тісто, але зробила дріжджове. Я колись влітку <clears throat> дуже часто це тісто робила, щось <laughs> давно його не робила, а це згадалося. Ну, як згадалося, подивилася по рецепту. Я робила влітку з персиками. Ну, смачно було. А це буде з вишнею. І ще дістала варення з груші. Так що зараз почну крутити. Тут ось не то каша, не то плов, але <laughs> їсти можна, розсипається. Не дуже прям так, як треба, але і не заліпуха така, як Женя каже. Плов у нас Євген полюбляє. Хоч там є і м'ясо, але щось вибирає, а щось і з'їдає. Не дуже він такий м'ясний. У нас ще там є борщ. Отакі у нас рогалики, крученики вийшли. Я он відділила маком, посипала це з грушею, ну, варення, а вишня нічого не посипала. Ось так от. І Максу на роботу буде, і завтра тато буде їхати додому, буде йому на гостинець. Так що з випічкою на сьогодні все. Ну що, у нас майже доба пройшла після того, як ми вимкнули автоклав. І зараз будемо відкривати. Я вже повідкривала, повітря спустила, відкрутила, бо це займає довго часу. І будемо діставати, але я ще не дивилася. Бачу, що кришечки на місці, і то добре. О, паштетик. Бачу, що цей паштет буде смачний, бо ми... Ну, воно видно, коли м'ясний, він видно, що м'ясний, а коли жирненький, видно, що жирненький. На цей раз було в основному м'ясо, то повинен бути смачненький, червоненький такий, як я й хотіла. Ну, звісно, жирок є, бо воно ж з голови там де-не-де було сало, бо свиня була більше м'ясна. Але якраз те, що я хотіла. Головне, щоб смачний був, бо пробувати я цей раз не пробувала. Все Макс пробував. Я взагалі не дуже полюбляю щось сире пробувати. Але якщо Макса немає вдома, то пробую. А це він був, то він куштував. Знаєте, в нас автоклав не так давно, трохи більше року, але були свої помилки, що я поспішала відкривати. Коли температура, наче дивишся, що показує менше 30 градусів, але ж воно ж тут така прошарок повітря, а водичка то була гаряча. Я відкривала, здуваєш повітря, а воно чути вже тух-тух-тух-тух, кришки вздувалися. Бувало таке, що кришка вздулася, але в холод поставиш і воно назад ставало, все добре було. Нічим якби воно на якість не впливало, але от так якось когось пригощати, то кришка вздута, не всі ж будуть Таке їсти, знаючи, що ага, кришка ж здувається коли щось погане. То тепер я не поспішаю. Чекаю, коли воно, водичка зараз взагалі така кімнатної температури, можна сказати, холодна. Бо Макс зранку встав, каже, давай будемо відкривати. Кажу, ні, ми чекаємо. Тож я дочекалася, коли добре охолоне, і все. Такі 10 баночок паштету вийшло. Він, звісно, охолоне, стане біленьким, жир загусне, але мені все подобається. Я вже бачу, що подобається. У нас вітер шалений, я вийшла на город подивитися, що тут робиться в парничках. Хочу сказати, що в парничку помідори, вон ці ефемер, що як листя персика, ой, персика, чуєте? Перчика чи картоплі. Такі вони гарненькі, височенькі. І там далі відійшло і помідори, і перець, і баклажани, і навіть огірки ті, що підмерзали, вони відійшли. Так що ось такі справи в парничку. Буду закривати. І нехай чекає кращої <laughs> годинки тепла. Думала, що то вам казала, що обробляти отам. Але воно такий вітер. Думаю, ну я не геть ще перелякана. <laughs> Так що висипається і обробиться все туди далі. Бо вітер дме. А ще туди зійшли огірки. Тут вони, видно, я там рила, прокинулися, але ще з земельки не вилізли. А ці, що повилазили, я он прикрила пляшками, і нехай вони так стоять, бо я як глянула на прогноз, там холодно цілий тиждень, а далі я й не дивилася. І тут кабачки також. Не всі. Тут ямка, там і там. Це різні сорти, так що три сорти вкрила. І все. Йдемо до хати. А то на вулиці так холодно, я аж он шапку одягнула. Все, можна тепер йти грітися і чекати потепління. Ну, і топити плиту, <laughs> щоб тепленько в хаті було. Травень місяць майже середина, а ми топимо. Ну, погода є погода. Проти погоди ніяк не підеш. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.